Верховної Ради України Руслан Стефанчук зустрівся з генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе під час візиту очільника українського парламенту до Страсбурга. Головна тема переговорів – українські діти, викрадені Росією, а саме їхнє повернення і створення спеціального трибуналу для керівництва РФ. Докладніше про візит спікера Стефанчука розпитаю у Богдана Олійника, журналіста телеканалу «Рада». Колего, вітаю і вам слово.
Вітаю, Ірино. Сьогодні із самого ранку в Палаці Європи відбувається візит голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Спікер уже мав низку двосторонніх зустрічей, зокрема з президентом Парламентської асамблеї Ради Європи Теодоросом Русопулосом. Вони обговорили питання притягнення Росії до відповідальності. Насамперед, це створення спецтрибуналу для судового переслідування керівництва РФ за злочин агресії. Парламентарі наголосили на важливості завершити роботу над документами до кінця травня. Також спікер Стефанчук закликав європарламентарів, щоб питання України було ключовим пріоритетом ПАРЄ, адже війна триває і підтримка України має залишатися динамічною. І, власне, про це Стефанчук також повторив і з трибуни ПАРЄ під час конференції голів європейських парламентів. Власне, Стефанчук наголосив, що питання захисту глобальної демократії – це питання усього цивілізованого світу. Прошу пряму мову.
У нашій боротьбі за свободу і незалежність ми покладаємося на сильну підтримку американського народу, двопартійну підтримку Конгресу США та лідерство президента Дональда Трампа. Ми віримо в мир через силу, і ця сила повинна змусити агресора зупинити війну. Для нас Сполучені Штати завжди будуть ключовим партнером і надійним союзником України. Так само, як ми покладаємося на США, ми також довіряємо єдності та силі Європи. Україна є частиною Європи, нашого спільного дому.
А ось, власне, під час зустрічі голови Верховної Ради із генсекретарем Ради Європи Аленом Берсе обговорили болюче питання – це повернення викрадених Росією українських дітей. Стефанчук привітав призначення спеціального посланника генсекретаря Ради Європи з питань дітей України та розраховує на те, що розраховує на активну взаємодію у процесі їхнього повернення на батьківщину. Власне, також Стефанчук зустрівся із своїм іспанським колегою Педро Роланом Охедою. Власне, Сенат Іспанії приєднався до спільної заяви парламентарів світу до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення, а також офіційно визнав голодомор геноцидом українського народу. Зі свого боку, Стефанчук запросив представників Сенату Іспанії до Києва, щоб взяти участь у заходах, приурочені до річниці звільнення Бучі. Далі у голови Верховної Ради запланована ще низка двосторонніх зустрічей, зокрема із спікерами парламентів Австрії, Нідерландів, Франції та Німеччини. Ірина, тобі слово.
Дякую, колего, за інформацію, за роботу. З останніми новинами зі Страсбургу був мій колега, журналіст телеканалу «Рада» Богдан Олійник.